Волонтерські об'єднання українців продовжують допомогу нашим захисникам, внутрішньо переміщеним особам, а також залучають іноземних партнерів до співпраці. Про україно-німецькі відносини у наступному сюжеті моєї колеги Маргарити Сопільняк.
З перших днів повномасштабної війни пані Світлана об'єднала навколо себе небайдужих українців. Вона родом з Краматорська, тому знає, що таке війна і наскільки у такий період необхідна підтримка.
Не мали наміру щось робити саме там для Дніпра, для Краматорська, де я народилася, там, або до Львову. Було питання лише одне – допомогти. На такій логістиці ми стикнулися з фондом МСМ. Humanitas, вони допомагають не тільки знайти те, що потрібно, а й довести.
Світлана знайшла канали спілкування із німецьким фондом «Людина до людини», який існує протягом 20 років. Тож тепер допомогу Україні волонтерська команда реалізує у співпраці з іноземними партнерами. Спільні проєкти направлені саме на медичні заклади Дніпропетровщини. Основний напрямок допомоги – це речі для тих бійців, які перебувають на лікуванні, а також для парамедиків.
Так як це вже була середина минулого року, ми вже стикнулися з тим, що хлопці поранені, їх привозять так, як привозять, і далі питання елементарне щодо там піжами. Стандартне, просте, але це було потрібно.
Чому ми почали виробляти термобілизну в Україні? Відповідь дуже проста. Ми побачили, що в Україні холодні зими, що села на сході, а також солдати, які воюють на сході України, потребують тепла та термобілизну. Тому ми вирішили з пожертвуваних нами грошей виробити велику кількість термобілизни для цих регіонів і для цих людей.
З фондом «Людина до людини» з німецького міста Вупперталь українські волонтери підтримують зв'язок і нині, реалізують нові проєкти, які спрямовані на допомогу пораненим захисникам, а також дітям, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів.
Допомогти пораненим, допомогти цивільним – це місія фонду. Найголовніша допомога волонтерів, як на мене, в лікарнях, це навіть не те, що вони привозять там якісь смаколики, якусь там хімію, якісь ліки, а в тому, що вони приїжджають і кожен день хлопцям показують, що люди, звичайні мирні люди, дуже вдячні за те, що вони роблять.
На жаль, з початку повномасштабної війни я не зміг особисто реалізувати і зробити гуманітарні перевезення, як я це робив раніше. Але ми змогли реалізувати проєкти, такі як пошиття термобілизни, забезпечення харчування цивільних в українських містах і деяких селах на сході України.
Наближаємо нашу перемогу разом, об'єднавши спільні сили на шляху до єдиної мети. Маргарита Сопільняк, Сергій Сопрун. Новини D1.